Добрий день всім чи добрий вечір, хто коли буде дивився, це канал Я і мої кози. Ну, а саме головне, інтерв'ю тут в мене тільки трошки буде, невеличке. А саме головне, все велике інтерв'ю буде на каналі Мирослава Солонара. Заходьте в YouTube, дивіться відео, на днях буде.
Пані Люба, треба ще раз, на початку щось зависло.
<laughs>
Знаєте, от таке в мене от виникло запитання буквально щойно. От ви йому зараз не кажете, ну от, знаєте, так, жартома, ну ти давай же там пошвидше додому повертайся, ну господарка чекає там вдома, там, я не знаю, що там зараз, період кукурудзи, напевне.
Це кожен раз.
Кожного дня про це кажете.
Це кожен раз я кажу. Кожен раз кажу, от ще довго та війна буде, вона вже мені так кажу, надоїла за ті роки, вже считати сім років буде скоро. Кажу, вона вже мені так надоїла, кажу, коли вже той мир буде? Він каже, потерпи ще трошки, ще трошки і скоро все буде добре, і ще трошки. Ну, а я вже чекаю, коли те ще трошки буде. Ну, думаю, вже скоро, дасть Бог. Все буде хорошо.
Ми от, знаєте, тут говорили про літо, а от, до речі, ви кавунів цього літа не їли чи чекаєте, певно, на херсонське? Ще, ну, якби, ще період дозволяє.
Чесно, чесно, один раз я купила кавуна, ми були в Тернополі на базарі, і я купила кавуна. Досить добрий кавун, але більше я не купляла кавунів, бо, як сказати, наші кавуни самі лучші. <laughs> Ну, не маю на увазі мої домашні, я вдома не сію кавунів, ні.
Угу.
Українські кавуни, херсонські, наші самі лучші.
Ну, чекаємо, чекаємо. Я, я думаю, що от найближчим часом дасть Бог і все, і все буде. Бо, до речі, зараз кавуни от дуже сильно, от, знаєте, от, от дуже дорогі насправді. Тут в Києві по тридцять дев'ять, по сорок дві гривні за кілограм.
Я була ото купляла, то був тридцять п'ять гривнів за кілограм. Ось, то я купила кавуна, то я заплатила триста вісімдесят гривень. О. <laughs> Да, купила кавуна такого. триста вісімдесят гривень заплатила за кавуна, ну да, смачний був, бо я казала, тільки буде не смачний, принесу назад. Хоч то, як ти казав, смішно, я б зі села б везла б назад Тернопіль кавуна. <laughs> А він сказав, що, ну, каже, гарантію даю, смачний буде, побачиш. Кажу, ну добре, ну правда, смачний був кавун, досить смачний. Ось, ну більше я не купляла. От була вчора в Почаєві на базарі, були кавуни, дині були, ну я навіть не спитала, по чому вони.
Ну, така диня ще дорожча за кавун.
Ну тоді, як я брала кавуна, кавун був тридцять п'ять гривнів, а диня сто гривнів.
Аналогічно в Києві.
Так що така та ціна, як ти казав, дуже, дуже лякає. Лучше, я казала, лучше того винограду купити, що він дешевше, чи навіть того, як сказати, банана, то воно багато більше вийде і, ну, не так дорого виходить.
Це, ви знаєте, пані Люба, мені от, е, буквально щойно прийшла, да, така в голову думка, а уявіть собі, з якою ми радістю будемо їсти херсонські кавуни, херсонські дині. От, ну, це, це ж просто буде, ну, неймовірно. Ми ж так чек-,
Розумієте, за свого херсонського можна і дорожче заплатити, аби ви його вже привезли. Бо він дорогою ціною дався, той кавун, щоб їх сюди привезли.
Це точно.
За них можна і дорожче, вони наші, за них можна і дорожче заплатити. Але головне, щоб наші захисники здорові були. Я своїх вже підписників просила, вони зараз з ними не сваряться, бо вони на цьому, навірно, гроші заробляють, бо вони пишуть гадость. Люди починають за мене захищатися, вони починають всіх обзивати, люди починають е, відписувати, і виходить дуже багато коментарів їм. І вони, навірно, на цьому заробляють. Ну, тепер я ж своїх підписників е, просила раз, другий, третій раз на стрімах, відео, що не звертайте на це уваги, не пишіть нічого їм. Їм же не інтересно робиться, ніхто з ними не свариться, ніхто з ними не з'їдається. Вже починали, починають писати. А що ви їй пишете питання, вона все одно на них відповіді не дає, вона тих поширень не читає.
Мгм.
Як я можу поширення всіх почитати коментарі, якщо людина написала коментар? Я казала і кажу, і далі кажу. Якщо ви хочете задати питання мені, щоб я вам відповіла, зайдіть до мене в YouTube під сторінку, ну, під відео, під любе. Яке хоч питання напиши, я на нього відповім. Но свій коментар напиши. Не під чиємось, а свій коментар напиши. Я його побачу сто процентів. Якщо там нема матів, YouTube його не прибере. Бо тільки там щось є погане написане, YouTube прибирає. Зараз чисте коментарі капітально. Дуже чисте. Перше так не чистив. Зараз чистий капець, як чистий. Це теж є великий плюс. Чи то трошки змінилася програма, чи що, ну зараз такого, щось тільки малейше, щось вульгарне, зразу YouTube прибирає.
Мгм. Та, це так.
Усім привіт! Я отримала мультиварку, дуже задоволена таким подарунком. Вже нею користувалися, готували супи, плов і різні десерти. Дуже дякуємо, що ви проводите такі конкурси. Усім рекомендую брати у них участь.
Дякуємо каналу Я і мої кози та каналу Hand Farming. Все прийшло ціле.
Смачний. Любочка, дякую.